Друзі, усім привіт! Ну що, ми після вчорашньої пережитої ночі, це, звісно, було вообще капець. Фу, от отходняк, по-другому не скажеш. Стільки постраждалих в Черкасах, це просто там спорткомплекс, та спорткомплекс, то вікна повибивало, там все зремонтують, як то кажуть. А те, що люди настільки постраждали. Повністю зруйновані дома, машини. В общем, страх. Ой, господи, тут у Віки коментар, під відео коментар. Все люди спят, а эти две сидят на площадке. Что не сделаешь ради контента. Хочеться взяти з забарки, приволокти отуди в квартиру, в ту, де панорамні окна по кругу. От уявляєте собі, всі, з усіх боків. І ти вночі дивишся і бачиш, як ті дрони літають. І стрільба отака стоїть. І ти не знаєш, сюди вони летять чи куди вони летять. І потім оцей бабах, де отак все. Эти дві дури в коридорі сидять. Є такі, що не сиділи в коридорі. Вообще люди спали. Люди просто спали з дітьми. Зранку, блін, ну не можу ж. Я от думаю, не дивись, ну не дивись ти отих придурків, отого Соловйова, оту програму. Але ж я все одно туди заходжу, тому що ну хочу розуміти, про що вони там думають. І про що вони думають? Ужас. Рождественские бомбардировки. Вот это ж было как? Где там? На Японию там, чи де вже, господи, я не знаю. Это называлось рождественские бомбардировки, когда выпущено было там столько, столько. И Украине это просто надо. Мы должны показать, что такое рождественские бомбардировки. Сволота. Я, ну, от, ну немає, ну, от просто розриває на частини, думаєш, ну як, ну як, ну ви, ну падлюки, ну все одно ж хоч якісь люди, ну як це можливо вообще? От Віка мені каже, не кажи ніколи як, тому що тобі покажуть як. Та не покажуть мені як, бо я людина, я людина. І бажати того, щоб оце ковровые бомбардировки, рождественский подарок. И это надо повторить.
Може людина це сказати? Ой, хай вони повиздохнуть уже, Господи Боже мой. Я вчора, отож, до того, як це все, бомбардировки оці всі були, була у Віки з Машею, і ми дивилися ж «Аватара». Маша каже, подивимося оцю другу частину, де вони там, ну, в общем-то, вода, підводні оці всі, каже, дуже красиво, дуже все. А завтра підемо на третю частину в кінотеатр. І я ж да-да-да, теж да, підемо в кінотеатр. Ну і сіли дивитися. Що я вам хочу сказати? 2 години я дивилася з задоволенням. Ну, Маша там попередню серію трошки нагадала, і потім, ну, як вони, скажімо так, з однієї <laughs> локації, навіть не знаю, як сказати. Ну, тобто вони там, ці аватари жили в лісі, оці всі красі, все, але ж на їх там нападають, і цього їхнього головного аватара ловлять, і вони, щоб не наражати всіх на небезпеку аватарів оцих, вирішили, він забирає свою сім'ю, і вони їдуть, летять на своїх драконах оцих, летять до, скажімо так, до іншої трошечки планети. Ну, я не знаю, як це правильно сказати, це ж комп'ютерна графіка. І там підводний весь оцей світ під водою, вони такі самі в їх, як типа дракош оцих, тільки вони і літають, і під водою, і вони цьому всьому вчаться. І такі зйомки, Боже, під водою, це все така краса, ці птахи, вони як птахи, але ж ниряють і дуже-дуже красиво. Ну, хто дивився, ті мене зрозуміють. Це ну, дійсно класно. А потім, ну це ж кажу, 2 години, а потім почалося, як знову ж таки люди, не аватари, а люди, шукають цього аватара і прилітають на страшних оцих машинах, самольотах і починають там вбивати. Ой, я на тому, як птаха, оцього птаха, який ниряє, який літає, і він, ну, він як домашня тварина. І оцей вождь цього племені всього, його беруть типа в полон і намагаються допросити. Ой, це, Боже, прямо розповідаю ось, де знаходиться цей аватар лісний, скажімо так. <clears throat> Він не каже, і він каже, убий того птаха.
І вони на очах оцього воїна розстрілюють цього птаха. Птах кричить, падає. І цей вождь кричить. І я оце все дивлюся, я не знаю, я все, я скажу, я більше не можу дивитися, все, все, я ухожу, і завтра з вами не піду, тому що я цей жах дивитися не можу. Маша каже: "Ну ти ж розумієш, що ні, то ж комп'ютерна графіка, то не птах". Кажу, та я мультики дивлюся, плачу. І коли там люди між собою, ну навіть ті аватари там друг друга стріляють, я якось іще це можу десь переварити в себе в голові. Ну коли оці птахи, тварини, оці там підводні кити, там, типа, і їх стріляють, я не можу. Я не можу цього дивитися. В общем, я розвернулася і пішла додому. Сказала: "Ні, з вами я не піду". Тож вони сьогодні підуть без мене, а я сказала, що я за цей час краще щось смачненького приготую і буду вас чекати. А вони йдуть на 7 годин, він до 10. Тобто, розумієте, да, в мене буде вечеря десь в 10:30 вечора. В 22:30. Ну і що? Я перед тренуванням годин в 5 поїм, їсти не буду хотіти. А Маша їсти хоче завжди. <laughs> Так що в 10:30, то в 10:30. Ну, нічого страшного. Ой, там пишуть: "Мама от гостеприимна, а Віка от нет, приїхала дочка, вона нічого не готує". А на що їй готувати, якщо вони обидві розуміють, що для мене задоволення. Ну, я з такою радістю це все готую, тому що, ну, з Вікою ж ми ж кожного дня і сніданок, і вечеря, і все. А Маша приїхала, і мені, звісно, хочеться. Ну, я бабуся, звичайно. І нагодувати внучку — це що може бути краще? І з собою, в лоточки, з собою. <laughs> Перчики з собою, все з собою. Ой, в общем, знаєте, як після вчорашньої ночі, сьогодні зранку, по-перше, ми встати зранку не могли, бо я до 3 часов ночі просиділа з собакою на дивані, отак от її заспокоювала і сама заспокоювалася. Бо, звісно, було дуже страшно. Так, ладно, про хороше. Я зараз буду збиратися на тренування. Вечором прийдуть дівчата, майже вночі <laughs> будемо вечеряти. І, звісно, я це все буду знімати. Так що все, до зустрічі увечері, на моїй вечері. Я ще не знаю, що я готуватиму, але ж обов'язково щось смачненьке. Ти на них гавкала? Ти на них гавкала?
Що це на них гавкала?
Виходила.
Отам, да ні, там відкривалися двері, а вона тут на этом.
Ти що, мене не Ти мене не впізнала?
І я теж.
Я ж виглянула, вона сидить.
Вона ж.
Я виглянула, я привіт, вона така віль-віль-віль.
Ні. Так це вже віль-віль, коли ви там двері відкривали ще отам.
Так, а сюди вона все одно виходила отак.
<laughs>
Там же
А на всяк випадок.
з Артемом розмовляєш.
Я поняла.
Щас я пісяюсь.
Маша розмовляє з Артемом. Привіт, Олі.
Да, обов'язково. Дуже-дуже-дуже раджу. Особливо точно треба саме в кіно сходити, щоб на великому екрані і з офігенним звуком подивитися. Бо дома зовсім не то. Ми вчора передивлялись другу частину дома. Ну, воно не ощущається так круто, як от в кінотеатрі. Подивись. Серйозно?
Так, ну все, роздягайся вже. Я сьогодні випробувала оцей килимок. От, з Тему. Значить, що треба буде <laughs> завтра зранку? Сьогодні не буду я нічого мить. Треба буде з'ясувати, як він миється. Курочка була жирненька, тому бачите, стільки тут жирочку. Але в духовочці все запеклося. Ось, дивіться, яка краса. Ну, це на сковородочці було. Капусточка з грибами. Ну, красиво ж.
Дуже.
Дуже.
Дуже придуже.
Маша емоціонально отам відпочиває, тому що вона після аватару, в неї бурлять емоції.
Почиває.
То ми 3 години тільки що прожили на іншій планеті. Я не готова повертатись в реальність.
<laughs> Ого! Ну, давай, повертайся. Що вона зараз сказала? Каже, я хочу плавати в океані, дишати під водою, а не от это все.
Шахеди, ну ладно, у них там теж хватає, якщо чесно, всяких шахедів.
Ну, так отож, кругом всього хватає. От, як не дивишся на весь цей світ, і кругом навіть в комп'ютерних і то війни. Нафіга оце надо? Ой, пішли їсти. Доброго раночку усім. Самотня Катюня. Ось, хто довго спить, той сам гуляє. Хто довго спав? А ця моя зайка довго спала? І що? Що ти там побачила? Ні, Кеті, ми вже самі гуляємо. <laughs> Ніде нікого. Бо вже 9 ранку. А ми на прогулянку вийшли, да? Ми всі вже в 7 годин гуляли, <laughs> а ми тільки вийшли.
Ой, усім привіт і гарного дня. Знову усім привіт! Сьогодні у мене набагато кращий настрій. По-перше, виспалися. Спали, <laughs> в общем, до 8:30. Потім я вскочила, бігом щось на себе, кажу: Кеті, пішли вже, а вона спить. Ну, дівчата ж прийшли, да? <laughs> Коли? Вночі, а потім ми сиділи майже до часу ночі. Ля-ля-ля-ля. Ой, насміялася з цієї Машки. Ну, Маша в нас, звісно, ну, вона така дитина, що, ну, чудо. Збираємося вже, Віка. Та вже Маша пішли, вже опять щось зачепилося, а вже пішли. Маша пішла десь в туалет, а Віка: все, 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 давай, ми те саме, збираємося. Кричить: Маша, ноги, ноги, <laughs> треба йти. Маша пішла десь в туалет, а я кажу: Віка, давай капусточки, може, вам з собою, щось ж з собою покласти. Вона: мама, ми ще перці не доїли, повний холодильник, коротше, холодильник їжею забитий, все є, нічого не треба. Завтра до тебе ж все одно на вечерю, ото будемо завтра доїдати. Кажу: ну ладно. Заходить Маша. <laughs> Це ж ми з Вікою побалакали. Заходить Маша. Віка, давай бігом збирайся. Вона так стоїть на стіл, дивиться так по столу. Потім на мене каже: бабуся, а <laughs> капусточка з собою буде? <laughs> З собою капусточки. Віка: Маша, вона: тю, ну, у нас, кажу, в нас же ж повний холодильник. Вона: ні, ну я так люблю капусточку. <laughs> Говорю: Маша, давай бігом я відьорочку туди, значить, перекладаю капусточку. І три картошини лежить, оці ж засмажені, такі гарні картошини. Віка вийшла, та кажу: Маша, а картошечку теж туди, картопельку покласти? Вона: да-да-да, поки мама не бачить, клади картопельку, клади. Ой, я не можу, не сміялася з них. Ну і все, вони пішли. Я поки там вмивалася, поки я не знаю, коли я спать лягла. Я вже збилася з цього сну вообще. І сьогодні спимо зранку, все, відключено в мене інтернет, нічого не пікає. Світло вимкнули. Ой, а вчора в нас було просто свято. У нас не виключали світло взагалі, цілий день. Графік був, але нічого не відключали. Я кажу, це у нас після отої бомбардіровки вирішили, що <laughs> треба людей хоч чимось підняти настрій. Ну, не будемо вимикати світло. Ну і, в общем, не вимикали. А взагалі, це я так не вимикали. Не вимикали, бо були аварійні відключення. У мене отам у подружки, де моя Саша живе, там у їх взагалі і світла не було, і опалення вимкнули, тому що там дуже сильні, Все, все, не хочу на цю тему більше казати. Все буде добре, мимо нас, все буде Україна, ми переможемо. І навіть я не хочу ні про що друге думати. І всі вже ж послухали, що Путін сказав, да? Якщо нам не віддадуть так, то ми завоюємо. Які в мене плани, знаєте? Зараз побіжу от сюди рядом магазинчик, куплю бурячок, куплю морквочку. Картопелька в мене є, сельодочка в мене є. І відгадайте, що буде? Буде шуба. І сьогодні думаю, що таке приготувати, щоб прям хотілося Машунечку чимось порадувати. Думаю, о, у мене така класна сельодка, зразу я зроблю шубу. І згадую Віка маленька. Ну, це, мабуть, їй було років 5. <laughs> Ідемо. Я її, да, з тренування десь я її забрала, ідемо, вона каже: "Ой, так хочу вот это вот вкусное такое, такой это салат". Я говорю: "Какой?" <laughs> Ну, вот как бабушка делает вот такой, в такой длинненькой тарелочке. Я ж на російській, бо я ж не можу, це ж було коли? <laughs> В такой длинненькой тарелочке, и он такой красненький. Я говорю: Що це за салат?" Она: "Ну вот, как-то так он называется. А, пальто". <laughs> Это пальто, шуба. Так що в мене сьогодні на вечерю буде пальто. І розповім Маші, може, вона не знає цю історію, але мені здається, що я як роблю шубу, так зразу і згадую, що пальто Віка хотіла, як була маленька, і дуже любила. Вона мене інколи питає, а що я в дитинстві любила? І от я не можу згадати. Ну да, ну от картошку пюрешку, таке от я там згадую. Да, що, ну, от м'ясного вона ну дуже мало. От курочку, да, курочку там таку з духовочки засмажену, може. А так от м'ясного вона взагалі практично не їла. А от такі салатики вона, от шубу, олів'єшечку, ну от щось таке. <laughs> Вона дуже переборчива була. Ото як почне вибирати, вигрібати суп, та це ж, Боже, це суп, борщ, це ж там, щоб нічого не плавало, все повигрібає на краюшки, тарілочки, отак. Борщ, до речі, теж любила. І супчик з фрикадельками, ось. Пригадую інколи. На що це воно вам надо, що там любила Віка? Але я сяду тут біля камери і починаю все згадувати. От, і все, і от з мене просто лізе.
Так що сьогодні буде пальто, і ми зустрінемося з вами ввечері. Обов'язково. А зараз я <laughs> пішла за бурячком і за морквочкою, бо треба робити пальто. Тільки подивіться, яка в мене чиста машина. Бачите, отам сусід. <laughs> Ні, я заплатила гроші. Просто він мив свою машину, ось його стоїть. Я дивлюся, боже, як ви <laughs> машину видраїв. Ну, він робить ремонти, там все. Дивлюся, думаю, Костя без роботи. Я зараз йому скажу, що я обнаглею і тебе попрошу <laughs> помити мені машину за 200 гривень. Він каже, давай, з радістю. Ой, та я й сама могла, звісно, помити машину. <laughs> Але ж, ну якось незручно жінці, от там стоять на дворі, от, і мити <laughs> машину. Ну, незручно. Чоловіку зручно, а жінці незручно. Тому от <laughs> заносить мені відро, тож приніс. Каже, заносить відро, каже, Таня, це от фінальна там тряпочка, все це саме. Говорю, Костя, я оце думаю, кому б ще дати 100 гривень, щоб на площадці повбирав, бо моя черга. Він каже, ні-ні-ні, не мужское это дело. Кажу, та ні, я і тобі не пропонувала, але ж я знаю, що хтось там прибирає. До речі, у нас з Нового року нарешті буде прибиральниця. І все, у нас оцей графік, бо у нас же ж графік, ми всі прибираємо, це перший поверх, отуди вниз лестничку і вверх до другого. Ну так, по графіку. От такі ми молодці. У нас образцово-показовий, <laughs> правильно сказала, під'їзд. Все, друзі, на цьому кінець влогу. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.